Але так робить багато хто. І це відверто балово.
Ти чого? Знайшла сукню? Ти знайшла сукню? Ні, забери мене звідси, Фібі. Всі ці жінки ненормальні.
І ти хотіла купити собі там, я не знаю, гірлянду від пауербанка, а купила собі ще там чушь потрібну якусь, я не знаю. Так воно, в принципі, і працює. Чорна п'ятниця, чи то пак Black Friday, або ж як один день, а насправді цілих чотири, перетворилися на глобальний світовий культ, і чому поп-культура так любить зображати передсвятковий шопінг-хаос. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, де ми говоримо про фільми та серіали, книги та фотографію, про все те, що нам усім близьке, і я тішу, що тут ми можемо це з вами розділити. Long time no see, і я повертаюся з вами з максимально актуальною на даний момент, листопад десь тут, темою саме Чорної п'ятниці. В цьому відео коротко про походження Black Friday, про найяскравіші моменти з історії цього явища і, звісно ж, найяскравіші сцени в фільмах та серіалах, які буквально кричать на нас з екранів про те, що таке Black Friday, чому це добре чи не добре і як це взагалі все відбувається. Але перед тим, як почати, принагідно нагадую, що коментарі конструктивної критики та підтримки значно допомагають просувати цей канал, а разом з ним і весь український YouTube, а він на це точно заслужив. Також ви можете підтримати цей канал, ставши його спонсором на YouTube або за допомогою бази від Моно, і десь прямо зараз матеріалізується QR. Якщо ви хочете потеревенити зі мною за межами коментарів під роликами на YouTube і хочете більше дізнаватись, що я дивлюся, читаю і взагалі як живу, запрошую вас до мого затишного телеграм-каналу «Кафе Маскульт», і QR-чик матеріалізується, кристалізується десь тут. Роботи багато, тож до діла. Я думаю, що ні для кого не секрет, що Чорна п'ятниця – це всесвітній день величезних сейлів та розпродажів, який насправді тягнеться з корінням США, але заполонив уже, мені здається, практично кожну країну світу і переповзає з офлайну також і в онлайн, що робить Чорну п'ятницю дійсно глобальним явищем, і ми можемо шопитися в американських магазинах на Black Friday онлайн. Black Friday припадає на п'ятницю, з назви це зрозуміло, і припадає зазвичай одразу після Дня подяки, який припадає на четвертий четвер листопада. Завжди це варіюється з 21 по, там, наприклад, 28, 29 плюс-мінус листопада. І цього тижня це 28 листопада. Традиційно Black Friday відкриває не тільки різдвяний вайб, настрій і період, а й передріздвяні сейли, які не завершуються виключно Black Friday. Black Friday просто найбільший з них, або ж один з найбільших. Чорна п'ятниця не є офіційним святом, особливо для тих, хто працює в магазинах на Чорну п'ятницю. Це один з предметів критики цього дня. Але дуже багато бажаючих пошопитись по повній програмі беруть собі відгули, офіційні вихідні або ж навіть дні відпустки, аби змогти затаритись по повній. Як я і казала на початку, це не один день, тобто все не обмежується лише п'ятницею. В Штатах існує цілих 4 дні: Black Friday, Small Business Saturday Sunday і Cyber Monday. Але, чесно кажучи, з приходом онлайн-шопінгу, і пандемія цьому посприяла, мені здається, що Black Friday просто продовжується на всі 4 дні, і ми маємо змогу пошопитись з величезними знижками не один день, а практично півтижня. Також важливо зазначити, що саме в США продавці надають надзвичайно величезні знижки, і в деяких магазинах ви можете урвати якийсь неймовірно крутий товар зі знижкою 80 і навіть 90%. Звісно, це буде знижка не на всі позиції, але Чорна п'ятниця, власне, славиться саме цим, тим, що раз на рік в період цього Thanksgiving люди отримують можливість в величезних чергах, в величезних тиснявах, але урвати і забрати товари, про які вони мріяли або навіть діяли імпульсивно, з неймовірними знижками. Також важливо зазначити, що в Чорну п'ятницю, в період цих от шалених знижок, більшість магазинів відкривається о 5 ранку, деякі, може, навіть і раніше, і закриваються дуже пізно, для того, щоб люди, по суті, покупці встигли зробити свої закупи. І часто саме оцим early birds, як то кажуть, раннім пташкам дають найбільше знижки. Але, власне, ось цей от графік роботи є одним з найбільших предметів критики з боку тих, хто працює в цих магазинах, тому що зазвичай їм доводиться працювати понаднормово. Якщо вони хочуть взяти відгул або там самі пошопитись, їм можуть навіть погрожувати звільненням. Таких кейсів дуже багато. І ба більше скажу, що це вже знайшло відображення в маскульті.
У торговий центр я не потрапила, та думками була там.
Френкі.
Що я купила?
Шліфувальну машину. Зі знижкою.
Є такий серіал, який називається In the Middle, і там, власне, головна героїня цього серіалу хотіла пошопитись на Чорну п'ятницю, але оскільки вона працювала паралельно на декількох роботах, їй довелося це робити в там дуже обмежений час, тому що вона сама мала працювати, але не могла звільнитись, тому що її, по суті, шантажував роботодавець.
Було важко, та я змогла.
Готуємо дичку сьогодні, ставимо будильники, вечеряємо на світанку. Я працюю до 11-ї. Записуємо футбольну гру і відводимо Бріка в лабіринт. Повертаємося додому і йдемо в торговий центр.
Це велика проблема. І поняття Чорної п'ятниці, або навіть не самої Чорної п'ятниці, а як такого суперпотужного сейл-періоду, воно тягнеться з кінця 19 століття. В цілому існує три теорії, звідки пішла Чорна п'ятниця. Одна з них пов'язана з торгами на біржі і торгами золотом. Вона має право на існування, але не є там дуже розповсюдженою. Інша пов'язана з работоргівлею, рабовласництвом на теренах США, і це досить також один з предметів критики і закликів бойкотувати Чорну п'ятницю через, ну, власне, origins, тобто через ту історію, яка лежить в основі цього свята
Господи, допоможи.
цього явища. І третя, найбільш розповсюджена і та, яка вважається основною, це історія про те, як в 50-х, 60-х роках в Філадельфії, тобто в окремо взятому місті, поліція спостерігала, як люди масово затарюються, закуповують уже в передріздвяний період шалено речі на знижках в магазинах місцевих. По суті, це створювало шалені корки, шалені затори, багато навіть ситуацій мародерства. І для поліції це створювало такі, ну, шалені мрачні дні, що вони почали називати цей період Black Friday. Потім вони хотіли це перейменувати на там, чи то Great Friday, чи то Big Friday, але воно не прижилось. Правда, неправда, ну, історія розсудить, це не так важливо. Важливо це те, чим це є зараз, і який вплив воно має на маскульт і на українське суспільство в тому числі, тому що воно таки має вплив. Трошечки статистики, бо вона вражаюча. А в середньому за останні роки стільки на теренах США в один день Чорної п'ятниці це явище охоплює близько 190-200 мільйонів покупців. А це, щоб ви розуміли, більше половини всіх, хто живе в США. По-друге, в середньому кожен покупець витрачає від 400 до 600 доларів за цей день. Це і не мало, і не багато, але це достатньо вагомий внесок взагалі-то в, ну, загальну копилку того, що витрачається. І в деякі пікові роки витрати покупців на Black Friday могли сягати там 6-7 мільярдам доларів. Вдумайтесь цю цифру за один день. У деяких бізнесів за тільки один день Чорної п'ятниці, ну або цей Black Friday weekend, так би мовити, вони могли отримати до 40% всього загальнорічного прибутку за один день.
Ну, це шок особисто для мене. Також дуже така контроверсійна статистика є. 60% респондентів, які там проводили в нещодавному опитуванні, зізналися, що вони на Black Friday купували в основному імпульсивні покупки. 70% же відсотків того ж опитування сказали, що вони купували давно заплановане. Я думаю, що тут є клеш перетин цих аудиторій, що ті люди, які давно планували там умовно купити собі телевізор, паралельно купили собі ще й блендер, про який не думали. Можна припустити, що люди як довго планують якісь видатки і покупки, особливо великі, особливо якісь там, ну, омріяні речі, які ми не можемо собі дозволити за full price, так і максимально імпульсивну якусь дурню, особливо, от подивіться зараз, там, я не знаю, на знижки на аліекспрес. 11, 11 і починаються знижки на все, і ти хотіла купити собі, там, я не знаю, гірлянду від пауербанка, а купила собі ще там чушь Петрівну якусь, я не знаю. Так воно, в принципі, і працює. Особливо, ну, що тут говорити, як воно, звісно, якщо один з основних драйверів покупки, зокрема онлайн, для людини є офер, тобто знижка. Тут так і працює. І дуже багато бізнесів готуються до Black Friday дуже резонно та ґрунтовно, розуміючи те, що там, давши більшу знижку, ніж завжди, вони можуть отримати значно більший потік клієнтів. Тому це працює вже дуже давно і працюватиме ще, напевно, дуже довго, аж поки там, я не знаю, не настане якийсь апокаліпсис. У Black Friday є також і сумна статистика, і з 2006 року, коли почали офіційно вести саме цю статистику, було зафіксовано на території США близько 17 смертей та близько 120 травм різної тяжкості під час, по суті, якби це дико не звучало, штурмів магазинів. Тобто всі ці голлівудські сцени, які ми бачимо в серіалі «Офіс», в там серіалі «Суперстор»
I hate Black Friday.
і тому подібне, це не вигадки, це реальність. Одним з явищ також є ночівля в черзі на вхід в магазин. Як я казала трошечки раніше, тим, хто забігає першим в магазин, дають часто більшу знижку, або ж товар є в штучних, там, точніше, не в штучних, а в дуже обмеженій кількості. Ну, через це люди почали ночувати в чергах в магазин. В цілому в США це відбувається не лише з Black Friday, це відбувається на презентаціях айфонів, це відбувається на презентаціях якихось супер бажаних товарів розкручених, але на Black Friday це також відбувається, і це теж знайшло відображення в маскульті.
Можеш радіти, ти всього 10-та божевільна наречена в Нью-Йорку.
А це зручно. Ми зможемо поспати. Це трохи дратує.
Приклад в серіалі How I Met Your Mother. Вони настільки були замотивовані отримати товар зі знижкою, що їм було навіть чхати на те, що біля них запаркувався якийсь кончений дурачок, який запаркувався і пішов, і його машина цілу ніч вила сиреною.
Я хочу ще раз сказати батькам, що я їх люблю.
Доброго ранку.
Це він! Це його машина! Вмажмо йому!
В How I Met Your Mother я вже трошечки привідкрила завісу, що відбувалося, але там також не завжди прямо показують знижки саме на Black Friday, але дуже багато сцен з консюмеризмом, з цим імпульсивним шопінгом показувало, зокрема, за участі Барні, який в цілому любив скуповувати товари і потім дарувати їх друзям.
Зацініть, що я собі куплю. DiBiase. Бачите ці смужки? Діаманти. Це найкращий костюм у світі.
Вітаю, молодят.
І це історія про те, як Барні подарував Лілії Маршалу всюдихід на весілля.
Підійде для темряви, а дисплей для ігор.
Так, але кінескопних насичений чорний.
Отже, якщо потрібен ідеальний контраст.
Багатопіксельна структура кінескопу дає роздільність, яка дисплею не під силу.
Ага. Беру кінескопний.
Також один з дуже відомих епізодів «Чорної п'ятниці» – це «Друзі», але там також прямо не комунікується, що це конкретно Чорна п'ятниця, але відбувається все в кращих традиціях того, що несеться на цих суперзнижкових днях.
Довго скільки можна чекати? Оце і є Бруклін? Так, слухайте уважно. Звичайно, буває тільки одна сукня кожного розміру. А тому щойно відчинять, розсіюйтесь.
Наприклад, серія, коли Моніка обирала собі сукню, вона обрала сукню в дорогому салоні, але потім дізналася, що є така ж за суперзнижками десь в Брукліні в комісійному магазині. Нам не комунікують, що це Чорна п'ятниця, але нам показують дух Чорної п'ятниці, коли відкриваються двері магазину і натовпи жінок біжать за своїми сукнями майбутніми, б'ються аж до там якихось заламувань рук і тому подібне.
Біжи, біжи. Біжи.
Далі я хочу показати вам серію футеджа, який дуже яскраво ілюструє вайб Чорної п'ятниці.
Coming through an air duct. Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm. What's the procedure, everyone? What's the procedure? Stay calm! Wait, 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 wait. Everybody calm down!
Дуже класно обстьобується ось ця фраза «Який протокол дій, який протокол дій», коли у всіх ажіотаж, всі біжать, не знають, що робити, і імпульсивно скуповують натовпами товари в магазинах. Дуже круто показується ось ця імпульсивність покупок в серіалі «Парки і зони відпочинку», коли герої Кріса Прата з його дівчиною заходять в банальний супермаркет, і вони починають скуповувати речі, які там коштують, там, ну, я не знаю, ну, от маршмеллоу, потім якісь тренажери, потім якісь мультиварки, і все це просто скуповується отак от скопом в цю тацю і Вони йдуть далі. Це дуже схоже на те, що відбувається в реальному житті.
First things first, oven mitts. Where are the oven mitts?
Oh my God, they have all the as seen on TV stuff. Shake weight, Iron Gym, Miracle Hand Repair, Big Top Cookie, Pillow Bites, Sock Drop. Oh my God, go for
Honey, honey, listen to me. Get it all. Grab everything that we've seen it on TV, put it in this cart right now. Iron Gym? I'm gonna get so buff.
Також це дуже скажено показується в серіалі Superstore. Я так і не знаю, як він переклався, хоча у нас його на каналі Comedy Central показували, але я не пам'ятаю, супермагазин, напевно, або супермаркет. У них буквально показується все так, як відбувається в реальному житті. І щоб вас переконати, просто покажу до і після, ось як це показувалося в серіалі Superstore,
If I could just get everybody describing what Black Friday means to them, that would be cool.
і як це відбувається в реальному житті. Ну, тобто ви бачите, натовпи такі, що травмуватись, ну, дуже просто. І те, що там статистика поки що з 2006-го за 19 років показує 120 травм, я думаю, значно більше. Тобто люди розгрібають все, що тільки можуть. Варто відзначити, що пандемія ковід внесла великі зміни в процес шопінгу на Black Friday в тому числі. Зокрема, в тому плані, що стало більше знижок онлайн. Amazon, там якісь великі рітейл-мережі, купа маркетплейсів типу Амазона і так далі дали зелене світло, почали давати величезні знижки, хоча раніше в основному вони долучались тільки до Cyber Monday, але тепер вони розпродають значно більше в всі ці 4 дні. І, звісно, це, ну, типу, штука і поведінковий патерн клієнта, тобто покупця, який після двох великих локдаунів і дуже довгого періоду обмеження пересування там без масок, без вакцинації тощо, вже неможливо відкатити назад. Людям стало зручно купувати онлайн, значно зручніше, безпечніше, ти не травмуєшся тощо, тощо. Тому, звісно, онлайн-шопінг весь всім кагалом приєднався до цього культу Black Friday. І, як мені здається, одним з найбільших поштовхів для розвитку Чорної п'ятниці як явище в маркетингу, в рітейлі тощо в Україні дали теж саме пандемія ковід і, власне, онлайн-шопінг. У нас і раніше існувала Чорна п'ятниця, але вона була значно в меншому масштабі. І, звісно, на відміну від США, у нас значно менші знижки. Знайти знижки 90-80% можна, але вкрай рідко. І я завжди респектую і аплодую таким продавцям, тому що це сміливо і це чесно. Тому що Black Friday передбачає великі знижки в короткий період часу. У нас зазвичай це розтягується на 2 тижні, в кращому випадку тиждень, і знижки зазвичай 30-40%, то залежить від сфери. Тобто там, ну, на одяг може трошечки більше, на книжки буде варіюватися, за що книговидавництвам, рітейлу книжковому респект, там може бути 50-70%, і це круто.
Але, наприклад, на якусь побутову техніку, чесно кажучи, я щороку фіксую ціни, кожного року фіксую на великих ритейл маркетплейсах, і щороку я потім дивлюся на техніку, ціни не змінюються. Просто їм примальовується вища ціна, нібито, і домальовується знижка 30-40%, якої навіть не відбувається. Звісно, так роблять не всі, але так робить багато хто. І це відверто балово. Саме тому я використовую NP Shopping, і це не реклама, а дарма, і замовляю на Чорну п'ятницю з Америки. Тому що треба бути чесними. Якщо ми вже адаптуємо якийсь тренд, давайте робити це чесно, а не, типу, якось як тут, як у нас буває. Але великі знижки і, ну, там, класні пропозиції, вони є. І це круто. Якщо у вас є класні приклади великих, величезних знижок від українських продавців на Black Friday, скидати. Я в своєму бізнесі на Black Friday завжди роблю найбільше знижки 50 і 70%. Тому, якщо що, там пошуршіть інстаграмчики, приходьте за знижками. Якщо ми вже поговорили про знижки, то у мене є для вас знижечка на Black Friday від бренду 25 Coffee Roasters. 25 Coffee Roasters, Ростерія, вони не роблять знижки на дріпи. Але на Black Friday вони вирішили зробити знижечку невелику, але це все одно приємно, тому що зазвичай ніколи на дрипи знижки нема. Тут є 10% взагалі на все, що у них є, з промокодом BLACK на сайті 25 Coffee Roasters для всіх і на все. Це невелика знижка, але це великий крок для бренду, тому що зазвичай їх взагалі не було. Тому користуйтесь смачною кавуськи, а ми переходимо до підсумків. Мені дуже подобається, точніше, навіть не так. Мені це буде рефлексія Оленки починається. Мені здається, що Black Friday як велика частина маркетингу і керування, так, поведінкових патернів покупця, воно глибоко вкорінилося в американську маскультуру. Поява Black Friday в таких серіалах, ну, монстрах, да, як «Друзі», «Проект Мінді», там, Brooklyn Nine-Nine, How I Met Your Mother, Теорія Великого Вибуху, в менших проєктах, таких як там, той самий In the Middle, про який я сьогодні говорила, це не просто спроба показати аудиторії, що ми з вами говоримо одною мовою. Це спроба підкреслити, підсвітити, спонукати, спровокувати додатковий попит або принаймні доєднатися до цього явища і стати його частиною в тому ж числі.
Все це робиться не просто так. І я думаю, ви помічали, що кожен серіал, який би ви не дивилися, має сезонність, включно з Днем Святого Валентина, Christmas, Різдво, дуже багато серій в «Друзях», в «Теорії Великого Вибуху», в «Як я зустрів вашу маму», один з улюблених епізодів, але я зроблю окремий випуск про епізоди різдвяні, тому що я дуже-дуже люблю ці епізоди. І мені хочеться прямо кіновечори такі проводити, чесно кажучи, десь в публічному місці. Давайте подумаємо про це. Є різдвяні епізоди, окремо Новий рік, окремо, тому що це два великих різних свята. Є буквально фільми, присвячені саме цим святам. День Святого Валентина дуже класний. Love Actually, Різдво, а потім New Year's Eve, який так і називається. І це як такі альманахи різних історій з кульмінацією в День свята. Це все відбувається не просто так. Мені здається, що це вже частина глибоко вкорінена маркетингу в маскульті навпаки. Не знаю, що на що більше впливає. Мені здається, вони працюють ось так. В класній синергії, і це, ну, мені особисто це подобається. Я розумію, що ми живемо в світі гіперконсюмеризму, в Україні він зараз набрав максимальних обертів, і це не дуже добре, але спостерігати за тим, як цей гіперконсюмеризм, але більше, напевно, самі оці от явища розкладаються і підсвічуються в маскульті, це цікаво. З точки зору дослідника, з точки зору частини цієї культури тощо. Пишіть ваші улюблені епізоди про Чорну п'ятницю. Пишіть ваші коментарі конструктивної критики і підтримки. Я тішуся, що ми тут зараз з вами. Я сижу тут для вас, щось розказую, ви сидите там і дивитеся. Ми молодці, класна команда, далі буде більше. Всіх обіймаю. Дякую за ваші реакції. Всім па-па!